Всім привіт! З вами канал GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. Едді Хірн про можливу трилогію Бівол Бетербієв. Жанібек Алімханули викликає на бій Канело Альвареса. Карл Фроч здивував думкою стосовно реваншу Усик Дюбуа. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. В Орландо, США вчора пройшов співголовний бій івенту від Едді Хірну Matchroom Boxing, в якому пуерториканський суперсередньоваговик Едгар Берланга без проблем розібрався зі співвітчизником Джонатаном Гонсалесом Ортісом. Переміг його технічним нокаутом вже в першому раунді. Перед та після поєдинку Берланга озвучив список бажаних суперників, що включає колишніх чемпіонів світу Хайме Мунгію, Кайлеба Планта та Джермала Чарло. Найімовірнішим варіантом виглядає бій з Плантом, який неодноразово відповідав на виклики Едгара і відомий своїм умінням перетворювати поєдинки на прибуткові події. Едді Хірн також вважає, що Плант – ідеальний опонент для Берланги, однак він нагадав, що цей бій був останнім для Едгара за контрактом із його промоцією. Про це Хірн розповів в інтерв'ю Fight Hype. Чудовий бій, незалежно від того, що відбудеться далі між мною та Едгаром, це був би дуже добрий бій для його кар'єри. Думаю, саме цей бій і має відбутися наступним. Ми поговоримо з промоутером Плента в пі бі сі, може навіть з Туркі Аль-Шейхом, а вже після цього стане зрозумілим, на чому ми стоїмо. Хірн, зрозуміло, не погодився з тим, що це був явний місматч. Так, це був не ідеальний опонент. Вважаю, що Берланга добре відбоксував. У тому сенсі, що... Зрозумійте мене правильно, розумію, що багато хто зараз скаже, з таким опонентом? Неправда, суперник був цілком солідним. Насправді це просто Едгар довів, що він реально боєць світового рівня. Саме це він і мав сьогодні зробити – вийти в ринг і знищити суперника. Хірн не стверджує, що бій з Плантом закінчиться так само. Як на мене, Едгар виглядав як боєць з реально дуже важкими кулаками. Вважаю, що бій з Канело і справді допоміг йому стати кращим. Я високо котирую цього бійця, мені подобається цей хлопець, чудовий чувак, побити Планта на словах у рази простіше, ніж зробити це насправді. Скажу тільки те, що це чудовий бій, дуже круте поєднання стилів. Вірю, Едгар може його побити. Поб'є чи ні, давайте дізнаємося про це, сказав Хірн. Ну а я нагадаю, що спонсор проєкту Favbet.
Також промоутер Едді Хірн висловився про можливу трилогію між російським чемпіоном світу у напівважкій вазі Дмитром Біволом і Артуром Бетербієвим, який виступає під прапором Канади. За словами Хірна, наступний крок Бівола багато в чому залежить від Туркі Аль-Шейха, який надав йому всі можливості для проведення великих боїв. Бівол вже зустрівся з Ліндоном Артуром, провів захист проти Зінада і двічі бився з Бетербієвим. Хірн нагадав, що їхній перший бій був дуже конкурентним, і Туркі Аль-Шейх наполіг на реванші, організувавши його лише через чотири місяці. Другий бій також виявився напруженим, і тепер, на думку Хірна, Туркі, ймовірно, захоче побачити третій поєдинок між Біволом та Бетербієвим. Бівол і Бетербієв повинні повторити це, бо це блискучий бій. Нам також подобається двобій Бенавідеса проти Бівола, але, на мою думку, наступною буде трилогія. Проблема для Бетербієва в тому, що Бівол стане кращим. Раніше дабл ю бі сі офіційно наказала Біволу провести бій із Давидом Бенавідесом. При цьому Туркі Аль-Шейх заявив, що не зацікавлений у цьому поєдинку. Мексикано-американський тренер Абель Санчес думає, що чемпіон дабл ю бі сі у легкій вазі Шакур Стівенсон повинен поміняти свій стиль, якщо збирається перемагати таких суперників, як чемпіон дабл ю бі ей Джервонта Девіс та чемпіон дабл ю бі ей у більш низькому дивізіоні Ламонт Роуч. Йому доведеться вигравати раунди, він просто не робить достатньо, щоб вигравати раунди. Іноді він недостатньо зайнятий і занадто ідеальний. Ці хлопці зроблять все потрібне, щоб вигравати раунди. Я думаю, що Шакур має бути трохи сильнішим, щоб мати справу з такими хлопцями. Я не думаю, що його підхід може залишатися таким, яким він є зараз, якщо він хоче впоратися з Ламонтом чи Джервонтою, сказав Санчес. Казахстанський боксер Жанібек Алімханули, який володіє титулами чемпіона світу за версіями ай бі еф та дабл ю бі о у середній вазі, дав інтерв'ю популярному боксерському ютуб-каналу із Британії. Його наступний бій відбудеться п'ятого квітня в Астані проти Анауеля Нгамісенга. В інтерв'ю Жанібек обговорив майбутній поєдинок і висловив бажання зустрітися з іншими чемпіонами середньої ваги, а також з колишнім абсолютним чемпіоном суперсередньої ваги Саулем Канело Альваресом. Алімханули про бій п'ятого квітня.
Моя головна мета – це підготуватися до п'ятого квітня. У нас хороші плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і ми дивимося уперед, ми чекаємо, не дочекаємося моменту, щоб заповнити цей рік хорошими боями. п'ятого квітня ми вийдемо в ринг і битимемося, але я не бачу в ньому якихось понадбоксерських здібностей. Він звичайний боксер, як і всі, дві ноги, дві руки, і ми боксуватимемо. Це буде велике шоу і велика ніч, і ми покажемо себе. Як виступив Хамза Шираз. Я переадресував це питання йому. Чесно кажучи, він мав шанс бути в рингу напроти мене, але він не скористався цим шансом. Про бажання бою з Канело. Я на сто відсотків готовий, і це буде легко для мене. Звичайно, ми всі професіонали і ми спостерігаємо, вчимося з інших поєдинків. Як ми бачили, у ньому немає нічого екстраординарного, немає нічого особливого. Я сказав би, що він не такий активний, як у минулому. У нього вже немає здібностей виходити в ринг до будь-яких бійців, як він робив у минулому. Він знає своє місце. Про можливий бій з Ерісланді Ларою взагалі немає жодних проблем. Я був би радий зробити це, я готовий. Про бій Юбенк Бен. Ці двоє хлопців просто роблять шоу, наскільки я можу судити. Вони не готуються боксувати. Я не чекаю нічого особливого, вони просто роблять шоу. Але в мене є певна довіра до Бена, є й деякі очікування від нього. Має хороший стиль у виступах. Ну і на завершення, колишній чемпіон світу Карл Фроч поділився думкою про можливий поєдинок між Олександром Усиком, який володіє титулами W B C, W B A, W B O та A B O у надважкій вазі, та тимчасовим чемпіоном W B O Джозефом Паркером. Паркер заслуговує на свій шанс. Дюбуа відмовився від бою з Паркером, а Паркер здобув хорошу перемогу над Баколе. Я не думаю, що Паркер має шанси побити Усика. Подивіться, що зробив Усик. Він двічі побив Джошуа і двічі побив Ф'юрі, тож не можна сказати, що Паркер має багато шансів. Але ніколи не знаєш, якщо Усик постаріє, а Паркер осідлає хвилю, і в нього все добре, їхній бій може стати цікавим, сказав Фроч. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.